Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо вчитися відтворювати ритм мелодії за допомогою олівчика. Пригадуємо нашого дятла. Ми з вами пограємо у дуже веселу гру, яка називається "Прогулянка". Приготували свої олівці та уважно слухаємо. Ми з вами спускаємося сходами. А як ми будемо спускатися сходами? Так, молодці, повільно. Тому вдаряємо нашим олівчиком по столу дуже повільно. Ось так. А зараз ми з вами вийшли на вулицю. Світить сонечко. Всі малята зраділи і побігли. А як ми біжимо? Молодці, швидко. Тож приготували наші олівці та побігли. Ось так. Раптом на небі з'явилася хмарка і пішов дощик. Спочатку краплинки падали як? Повільно, а потім застукотіли все швидше і швидше. Давайте це покажемо. А тепер ми з вами повторимо цю гру, але без моїх пояснень. Ну що, готові? Тоді починаємо. Ми спускаємося сходами. А зараз ми вийшли на вулицю, на небі світить сонечко. Всі малята зраділи та побігли швидко, швидко, швидко.
Раптом на небі з'явилася хмаринка і пішов дощ. Спочатку краплинки падали повільно, а потім застукотіли все швидше, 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 швидше та швидше. Молодці, малята! Ви найкращі! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!